Цей сьогоднішній день журналіста хочу собі і зичу колегам, щоб із нашим цеховим професійним фаховим святом можна, дозволено було вітати вас, наші дорогі, любі, наші сильні і вільні, наші гідні, правдивого і красивого слова. Глядачі. Вітаю. Сподіваюся, маю на це право. І в цей святковий день програма Я Є, бо то наше це, не буде свято. І навіть не буде слово, Хоча буду говорити про слово живе і правдиве і зичити його всім, бо саме воно є впливовим. Не буде якісь красиві. Поняття гідності, волі. І в програмі не буде присутні, не будуть присутніми журналісти. Журналісти хіба що підказали це сьогоднішньої програми. Дві фрази, які я почула саме на цьому тижні, які мене зачепили за живе. Настільки, що я хочу це обговорити із людьми, що вже є в нашій вітальні, і за хвилину ви їх побачите, шановні наші телеглядачі. Отже, перша фраза від колег звучала так: Крим ніколи не буде нашим, ми його програли, він буде завжди російським. Страшенно обурила, хотілося дуже багато говорити, сперечатися, не було такої змоги, тому це зараз і будемо обговорювати. І знаєте, тут на думку приходить оце. Скажи мені, чий Крим, і я скажу, хто ти. Причому ця фраза вже підходить не лише для жителів України. Це вже так для всього світу. Ну, а друга фраза теж стосувалася того, що переживаємо нині, це була фраза речника Ато. Він сказав: нарешті наші солдати, наші бійці перетнули, здолали психологічний бар'єр. Раніше він існував, і вони не могли стріляти в людей. А тепер можуть, після того, як побачили смерті. Поряд зі собою. Ця фраза змусила замовчати і побути в тиші. І ось ці дві фрази, і обурення, і якийсь страх, і інші почуття, цілий комплекс почуттів, Я й хочу обговорити зараз з гостями, яких із задоволенням представлю вам. І з якими сподіваюся поміряти, ось ну помата помацати те, що ми переживаємо. Ніби слова, а направду дуже серйозні почуття, дуже серйозні зміни, які відбуваються у нашому житті, і про які ми, журналісти, розповідаємо, і дуже хочемо, щоб ця розповідь, і ці почуття змінювали нас на краще. Про це я буду говорити з гостями. Я дуже рада, що ви сьогодні тут, в нашій студії. Отже, це Всеволод Філатов, психолог, практичний психолог. Вітаю Вітаю. І Науфаль Хамдані, психіатр, сексопатолог, представник Арабського культурного центру. Вітаю вас Науфалі. Спасибо. Так вийшло, що в це, я і це вмістилося в мене слово втрата. А далі пішло розуміння, що може йтися про помсту. Отже, такі несвяткові поняття. Втрата, тому що ми втрачаємо територію, ще страшніше, ми втрачаємо життя, і саме тому починаємо цінувати і життя, і територію, і все те, що втрачаємо. Але ми не просто втрачаємо, у нас їх відбирають. І отут з'являється справедливий гнів, і здорова злоба, і бажання помсти, яке точно не є здоровим і яке точно не є. Для миру, як тут бути? Як зберігаючи життя, не піддатися злобі і не піддатися помсті, яка є ну, вбивчою руйнівною? Я хочу все вода, щоб почали ви, а можемо на ти, бо ми давно знаємо один одного. І власне все володіє ще та НАТО, терапевт, тобто терапія смерті, яка, ну якщо можна сказати слово, змушує любити життя. Невже для того, чтобы цінувати, любити життя потрібно бачити смерть на власні очі? Я бы сказал, не обязательно видеть, хотя это, конечно, самый мощный такой да, эффект. И то, что переживают солдаты, как раз, да, это очень драматично, потому что они очень видят смерть. И, конечно же, у них переворачивается внутренний мир и восприятие мира и себя в нем. Но <coughs> в тонатотерапии мы говорим о том, что да, жизнь и смерть, жизнь и окончание жизни это, в общем-то, две... стороны одного и того же процесса. Да? Или, как вот в этой диаграмме известной китайской, даосской, да, инь и ян, это, в общем-то, две составляющие целого. Вот. И mm -hmm. от того, насколько в нашем сознании они представлены, приняты, используются, да, переживаются, в общем-то, зависит целостность восприятия, целостность мироощущения соответственно, баланс, да, устойчивость, способность принимать решения, способность мыслить, переживать, чувствовать, в общем-то, способность жить, вот. Угу. А в эту властивость, умение жить, как торкается, вплынивается вот эта способность убивать, забирать это жизнь? А, ну, Через... это сложный вопрос, да, он <coughs>, уже социальный, угу. вот, потому что сейчас люди убивают за идеи, за территорию, за э, какие-то другие ценности, да? вот. но для меня здесь вопрос переходит уже в плоскость э, целостности границ, uh -huh. да, ведь э, мы <coughs> испытываем угрозу существования, угрозу жизни, то есть если взять организм, да, он начинает испытывать, ну, возбуждается и испытывает uh -huh. угрозу, когда есть э, нарушение, угроза нарушения его целостности, uh -huh. да? собственно, если говорить о <coughs> ситуации с Крымом, то, что мы все переживали, Uh, это, в общем-то, угроза территориальной целостности и она точно, да, uh -huh. и страны, и uh, национального субъекта. Да. Uh -huh. И, соответственно, каждого, ну, если вы помните первое вот это, да известие uh -huh. о том, что это возможно, а, ну, я не знаю, я переживал реальную угрозу uh -huh. да, собственному существованию. Да. Uh -huh. И это, кстати, показатель того, что все-таки происходит а, некоторое объединение, uh -huh. и все-таки формирование вот этого национального субъекта, Уже на государстві на національному да? Угу. тут цікаво а, щодо того, що натискає на кордони і є загрозою. Наша програма називається Я і Це, угу. разом я І це». І ось ця фраза, що коли тиснуть ззовні на яйце, то це смерть його вбивають. А угу. якщо тискиде зсередини на яйце і шкаралупа зсередини, то це життя. Отут я до Науфаля хочу звернутися, як ви переживаєте всі ці події, що зараз відбуваються в Україні, і ось якщо ми говоримо про втрату і помсту, бо дуже багато зараз страхів нав'язується, що представники... Ісламу, представники мусульман, які воюють, і я тут навмисно підкреслюю, що тут не можна казати чеченці чи не можна казати... це бандити і найманці. А у бандитів немає національності найманці. Вони є в кожному народі. Там кажуть, про і все інше. Що ось вони все таки можуть піддатися кревній помсті. І ось ця війна, і помста тут буде нескінченною. Mm -hmm. І дехто з геополітичних монстрів, називаємо так, навіть цього прагне і бажає цієї вічної, прихованої, неприхованої війни. Що ви думаєте про це? До початку я хочу вас поздравити з вашим землями. Спасибі. Во-вторых, вибирає професію, любую професію і психології, і психіатрії. это надо иметь какой-то внутренний, внутренний вкус. Угу. То есть я хочу быть поваром с детства. И я этого люблю. Ну, я люблю готовить. Поэтому у меня направление будет в будущем стать поваром. Так. Я думаю, что солдаты не все выбрали свою работу. Даже есть люди, которые просто сидели, отдыхали и их заставляли туда идти. Но чувство патриотизма на самом деле... Появляется у человека, э, как появляется чувство любви к родителям. Uh -huh. Вот. Э, у нас общество состоит из двух частей: маленькое общество — это семья, это родные, это близкие, и большое общество — это город, страна и так далее, и uh -huh. так далее. Когда я люблю своего отца, то значит я люблю свое маленькое общество. Когда я люблю свою краину. Свою землю, то есть я, я люблю в целом не только землю или не только краину, а я люблю на самом деле и люди, которые живут на этой земле. Вот. То, что касается того, что произошло, э, например, в Крым, то, что происходит сейчас на востоке Украины, э, я бы сказал, что это обидно. Настолько сами кремчане, мусульмане, татары, э, не хотят И до сих пор не хотят отделяться от Украины. Настолько они считают и считали всегда, что это их земля, это их, это, это Украина, это их, они национальные, или а, их национальность это Украин, украинская. Вот. То, что касается мусульмане, в общем, я вчера, конечно, услышал такую обидную информацию о том, что какие-то э, арабы на востоке Украины, э, один иорданец, один египтянин, Погибли uh -huh. вчера в Луганской области. Конечно, эти люди не уехали оттуда, хотя они родились в других странах, uh -huh. но они живут или жили в Донецкой области, и они действительно не покидали территорию, потому что они знали, Умажали, что да, знали. да, да, они оценивали, то есть они знают ценность этой земли как и мы все, Спроши, спросите любого человека, даже чисто не украинец. Он будет сказать, что я здесь хочу оставаться, потому что это моя родина. И на самом деле все мусульмане, несмотря на то, что, как говорят чеченцы, обвиняют всегда ислам. Uh -huh. Ну, как религия, да? Uh -huh. Потому что сейчас идет такая пропаганда о том, что ислам это религия ну, терроризма. Uh -huh. да. uh -huh. Обвиняют чеченцев, обвиняют, это не религия. Uh -huh. Это собственные бандиты, это люди, которые оплатили їм їм для того, щоб этим займатися і беспокоїть мирних жителів країн. Вот. Mm. Поэтому э, я би сказав, що ислам как релігія завжди призивається к любви і к покою. Зараз я пропоную послухати мусульманина, кримського татарина Ахтема Сейтаблаєва, э, який якраз згадує, що Ну, наскільки завжди мирно співіснували мусульмани і християни з давніх давен. І це було особливо відчутно і зрозуміло в Криму. Прошу ця цитата і потім продовжимо розмову. Дякую. Сам Кримський полуостров, він же дуже багато віков, многонаціональний, многоконфесіональний. І люди там очень давно навчились жити в добрососідстві, тому що це просто була єдина форма. Ну, просто життя. Да, просто життя. Віть не секрет, що. Что... практически все ханы из рода Гиреев считались своим святым долгом содержать изличные, подчеркиваю, изличные, не государственные казны, например, храм Успения Богородицы, который и по сегодня вот существует на территории Бахсирайского заповедника. Это вот на полпути между Ханским дворцом и Чуфуткале. И первую свечу зажигали именно ханы, когда некоторые из приближенных хана а задавали ему вопрос о том, что ну зачем вы это делаете, они же, во-первых, иноверцы, да, неправоверные мусульмане, в чем причина? На что, будучи настоящими государственными деятелями, ответ был таков, примерно таков, я дословно не скажу, о том, что эти люди веруют в единого Бога, так же, как и мы. Эти люди э, мои дети, то бишь граждане моей страны, а отец обязан заботиться о своих детях. Тему екомінізму, об'єднання я хочу дуже піднімати, бо мені здається, Україна зараз переживає унікальний період саме для цього. Об'єднання не лише християн, а саме на території України. Ми бачимо, ми можемо зовсім по-іншому ставитися до мусульман, бо бачимо зовсім інший вимір і вже розрізняємо бандитів і мусульман. Що це не національність, і це точно не віра. Це волосєва до тебе, власне. Чи можливий? Ось такий екомінізм. Чи може бути екомінізм дуже високого гатунку і порядку, вже навіть не між собою, хоча ми знаємо, що всі роз'єднані, і розділяти легше ніж об'єднувати, може цей час спричинити до для такого, до такого об'єднання, що саме? Да, думаю, якраз саме. І вот. благодаря вот этим как раз событиям, да, которые укражающе і розрушительне, в, да, в перспективі. А, как раз национальность, субъект национальный может интегрироваться. Да. Угу. И это будет, в общем-то, показателем, да, то есть угу. можно сказать, что это такое испытание вот, человечности, субъектности. Людиности а, самой. Да, человечность. Ведь на самом деле а, способность дифференцированно воспринимать мир да, на основе осмысленного а, образа, Живого. Это, в общем-то, прерогатива да, человека. Он обладает такой формой отражения. То есть животное не дифференцированно нападает или убегает в ситуацию угрозы. Именно человек способен дифференцировать, осмысливать и отделять да, бандитов и uh -huh. оккупантов uh -huh. от представителей национальности другой или другой религии, и не объединять их просто. за счёт общения, да, uh -huh. испытывать страх и защищать собственные границы. Я думаю, что как раз это время может способствовать такой интеграции. Але диференціація, mm -hmm. Ди диференційоване це все одно. Одні моляться одним богам, інші моляться іншим, і починається: "Мій Бог кращий, ніж ж твій. Як тут бути?" Ну, я скоріше говорю о способности отличать, да? Uh -huh. А, то есть у правильно. но а, в основе этого восприятия да предыдущая фаза это в общем-то способность относиться к другому да. а, именно на человеческом уровне не как а, к угрозе или к тому кто претендует на твои ресурсы а как наоборот к тому да с кем можно а, объединиться а, сотрудничать а выжить если надо да творить вот это уже и есть собственно говоря показатель человечности да человеческого отношения человеческих A... а, шині. Mm -hmm. Тут хочеться послухати Олега Торія, але я все-таки, бо він просто підхопить, mm -hmm. я думаю, продовжить цю фразу, але все-таки Науфаля до вас. От з цим мій Бог краще, ніж твій Бог, і на цьому завжди з покон віку і дуже багато часу будуються сильні імперії і, і війни, і те, що ну, дає можливість, ну скажімо так, несправедливо і нечесно заробляти. Як з цим <зв> mm -hmm. буде? Я хотел вам рассказывать маленькую историю сподвижника э, пророка Мухаммеда. Э, зовут его Омар Ибн Хаттаб, один из великих сподвижников Мухаммеда. Когда воевали, э, чтобы э, ну, понятие э, ислама освободить Иерусалим, э, ну, зашли в самом Иерусалиме и зашли в самом э, храме, где э, святой храм для христиан. И он, ну как, смотря, как смотреть на этого человека, он великий человек в исламе, глава исламского государства зашел и увидел, как какой-то солдат ну потянул одного креста и по -по кидал его на, на, на пол. Омар mm -hmm. Мурхатта подошел, поднял этот крест и поставил его на стол и говорит, поистине наш Бог один и един поистине я буду любить вашу религию, как я люблю мою религию. Это ценность. Бог один и един везде. Даже для индусов, для буддистов везде он один и един. Это мы увидели буквально месяца назад или два, когда в Крыму открываются мечети для христиан. Приходите, пожалуйста, молитесь, Бог один и един. Конечно, шайтаны в скобках, сатана – наушает всегда людей, ищет зло. Это внутреннее зло, как в психологии, внутреннее зло выражается у людей, Спасибо. и они придумают причины воевать, убивать, окупать и так далее, и так далее, и так далее. Проекция. Да, проекция. Вот поэтому мы призываем только к одному. Это любовь, это мир. Мы верим все, что Бог один и един. І українці на самом деле доказали, що он один і єдині, і що вони всі однакові, не тільки перед Богом, а перед защитою цієї країни. Слухаємо Олега Турія, віце-ректора з науки з питань науки Українського католицького університету. Якщо ти є щирою людиною, у своїй вірі ти є щирим, а не фальшивим, не показовим. Що твоя віра не є для когось, а для тебе самого. Повірте мені, ти знайдеш розмову, ти знайдеш спільну мову з юдеєм, з мусульманином. Тому що насправді віра це щось, що апелює до того, що є фундаментом. На цій конференції я багато слухав, різних політичних калькуляцій, мікувань і та так далі. Своє єдине питання, яке не було питанням, а радше рефлексію, я властиво задав і про це. А що є в фундаменті? І як на мене, в фундаменті є совість. Тобто, якщо людина має совість. І свободу совісті. Так. Вона іншого буде сприймати як такого, який має таку саму свободу, як він. І якщо вона це акцептує, повірте мені, можна домовитися. Якщо нема цього розуміння, якщо нема цієї акцептації, якщо нема цієї віри, все решта це є обгортки, це є фальшиві лозуни, це є, це, є, це є блеф. Отже, фундаментальні фундаменти, як каже пан Олег, на які спирається віра. І це дає можливість говорити правду і правді перемагати. Але ми говоримо, і я постійно це говорю, що ну на жаль, дуже часто перемагає брехня. Чому брехні стільки сили, і вона перемагає, і що можна тим же журналістам, давайте ми вже під майже підбиваємо підсумки нашої розмови, побажати чи можна від правдивого слова чекати зміни світу? Науфалі почнеться. Люба робота нуждається в чесності. когда исчезает честность у человека, когда человек потеряет чувство, э, как я бы сказал, э, чувство э, то есть, самой, чтобы он чувствовал себя э, на ну, место. Профессионализм. Да, да, uh -huh. да uh -huh. профессионализм, так uh -huh. я бы сказал. Когда потеряется, тогда начинается обман. Uh -huh. Эти журналисты, я не буду называть их, они сами знают себя. Они настолько обманули всему народу, наши соседи. Они обманули даже других народах. Они передали ложную информацию о том, что происходит на территории Украины. Мы надеемся, что когда-нибудь они поймут, что они не только для украинцев вредничали, а для себя тоже. Они предают ложную информацию сейчас и в будущем, когда становится им плохо, uh -huh. они будут передать тоже информацию ложную своему народу о том, у них все хорошо. И тогда народ сам будет кричать на них и просить передать только только uh -huh. правду. Вот. А вони знають, Сева, як ти вважаєш, от ті, хто брешуть. От нема такого, що вони же так забрехалися, що повірили. Ну, думаю, есть тоже такой феномен, да, для того, чтобы чувствовать себя увереннее, в общем-то так, вытеснять правду или и вытеснять тот момент. Провину, да, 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 сколько... есть, да, да, да. да. Uh, ну, все равно в глубине uh, души, конечно же, ну, можно найти тот момент, когда произошел сбой. Uh -huh. На самом деле, как, какого рода сбой? Да, у каждой профессии есть миссия, есть определенные ценности, есть предназначение. И uh, когда <coughs> представитель профессии да вот если мы говорим о журналистах начинают вместо исполнения своей миссии а, выполнять какие-то другие задачи да, реализовывать какие-то мотивы то есть направлять свою энергию субъектную на реализацию других мотивов а, получается что тогда и получается что вранье а, по побеждает как угу, ты говоришь угу. да но ужас в том что как раз этим он угрожает и в общем то <связь> профессии. <да. Бо> слово <связь> может втекти. Да. Да. Можно <связь> втратить это слово. Вот можно, бери, да, бери. утратить, в общем-то, ценность профессии. Да, и поэтому, конечно, еще, я думаю, нам долго предстоит переосмысливать и принимать какие-то решения по поводу того, что произошло в сфере. Ведь журналист описывает реальность, да, он освещает. И когда он описывает уже нереальность, <связь> он делает какое-то такое, что-то на грани преступления. Действительно, журналист или общее телевидение ⁇ это врач. Mm -hmm. Действительно, когда смотрим, это какой-то врач, который дает какую-то информацию, который лечит какие-то людей, которые на него смотрят. Mm -hmm. если, если врач действительно ничего не учил, ничего не знает, он плохо будет лечить своих пациентов. И на самом деле, и журналист, если он плохо передает информацию, то люди не принимают ее как положено. І це вредно, це, а, вредно. То це токсично це. Звісно, mm -hmm. да, можна... да, це, да, це, болезнь. Це вже передаєш свої болезни болезні э, народу. І це дійсно плохо. А як тут буде, щоб все-таки не завестися на це і не почати ненавидіти, і от те, з чого ми починали: помста через втрату? Як тут вгамувати і зробити все таки мир найбільшою цінністю і не піддаватися на спокусу війни? От тут закінчено. Mm -hmm. Ну, я хотел сказать еще, uh -huh. что это, кстати, к теме э, религии, да, мы говорим uh -huh. о религии, то же самое описывается в, во, во всех религиях, да, когда какая-то другая сила э, затуманивает взор, да, или уводит в сторону, или там Майя, да, богиня Майя с uh -huh. тысячами юпок создает иллюзию. В общем-то, это же и происходит, почему я говорю, что это страшно. Uh, почему это испытание, в которое нужно пройти, uh -huh. да, испытание на целостность, на, на целостность духа прежде всего. Uh, потому что как раз uh, приняв ситуацию да, полностью, приняв, пере, uh, осмыслив ее, uh, человек может уже находить пути выхода или какие-то решения. Да. Этим он, собственно, отличается от импульсивной реакции животного, uh -huh. да, или uh, ну, такой сразу непосредственной uh -huh. да, uh -huh. агрессии. Вот. и, конечно же, можно э, скатиться да, в ненависть и месть здесь. Это опасно. Но вот истинно человеческое отношение, да, оно лежит через принятие, принятие, переосмысление, затем поиск э, решения. Ну, например, э, мы же не ненавидим э, бактерий, да, которые при, причинили болезнь. То есть это терапия, да? и речь, в общем-то, идет о восстановлении. Человек понимает э, ситуацию. Оприділяють фактори да, пути да он не і що путі рішення на вони ненавід і німсті бактеріям, которые причинили болезнь. Дуже вдячна. Маємо прийняти те, що закінчується ефірний час. То будемо шукати ще, бо я думаю, питань буде більше ніж відповідей. і цьому особливість і унікальність mm -hmm. нашого часу. А ще ти гарно сказав про дух прийняття духу. Ми напередодні зіслання Святого Духу. Я вітаю всіх християн, які чекають. І Я вітаю всіх, хто вірує в єдиного Бога, що Він дасть дух миру, порозуміння і дух радості. Цього зичу вам Спасибо. і зичу всім, хто з нами. Хай всім щастить. До побачення.